Дедалі частіше на стінах нашого міста почали з'являтися мурали. У намальованого різні стилі та мотиви, утім найпопулярніші зараз – патріотичні. Сьогодні ми познайомилися з художником, монументальну творчість якого ви могли бачити на кількох будинках нашого міста.
І ще два мурали. Тут, в цьому районі, минулого року я намалював мурал і на онкодиспансері нашому чернігівському. Це те, що можна в Чернігові побачити.
За спиною в пана Сергія, до речі, одна з останніх його робіт – патріотичний мурал на під'їзді одного з чернігівських будинків.
Ці чотири мурали мені замовила експлуатаційна організація цього будинку. Ми ще минулого року домовлялись, але там то не було часу, то криза жанру, не знали, що малювати на цих під'їздах. І вже цього року ми нарешті зрозуміли, що тут має бути.
До речі, саме ці мурали стали першими, які створив художник після завершення активної фази бойових дій на Чернігівщині. Зізнається, що на цей час творча робота просто завмерла, тож створення таких українізованих під'їздів стало справжнім порятунком.
Досить складно було повертатись до творчої роботи, тому що все ж таки війна зробила свій неприємний відбиток на творчості, тобто вона загалом зупинилася. І зараз досить складно творчо під, підлаштуватись під сьогодення. Але я, в принципі, завдяки цим муралам знов почав творчо працювати і вже деякі плани на майбутнє є.
Точних замальовок на майбутнє художник не має. Утім, упевнено зазначає, що готовий створювати дедалі більше нових картин, аби надихати ними чернігівців.
Мені завжди цікаво реакція людей, тому що, ну, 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 не те, що цікаво, ну, важливо для мене це. Тобто зрозуміти, чи це потрібно людям, чи ні, то, що я роблю. Тому що якщо це людям не заходить і воно не потрібно, то воно якось так, ну, неприємно.
Сьогодення дуже складне та складнопрогнозоване, тож у такі моменти важливо радувати себе чимось яскравим і прекрасним. Наприклад, чудовими муралами, створеними талановитими чернігівцями.